Кадрові призначення в обласних лікарнях, ліквідація закладу «Карпатські мрії» та дофінансування обласних програм. Такі основні питання розглянули депутати на двох профільних комісіях. Продовжить Тетяна Дадак.
На комісії з питань охорони здоров'я розглянули понад 30 питань. Серед них призначення керівників медзакладів та спрямування коштів на обладнання для екстреної медичної допомоги.
Внесення змін до програми, яка важлива з метою напрацювання, ми зробили таку співпрацю з університетами нашими. Це теж буде кошти на дофінансування програми гранти, які плануються для залучення, для покращення матеріальних умов в університетах. Також у нас буде розглядати сьогодні питання по надання медичної допомоги і проблемні питання щодо надання цієї медичної допомоги захворюванню цукровим діабетом, який є вкрай починає з останні роки, ми бачимо зростання цього захворювання.
А члени комісії з питань комунального майна обговорили створення установи, яка займатиметься підготовкою прикарпатців до національного спротиву. Також у порядку денному питання про ліквідацію закладу оздоровлення та відпочинку «Карпатські мрії».
Це питання ініційовано, наскільки я знаю, державною адміністрацією, і це пов'язано з тими питаннями, які ми розглядали на попередній сесії щодо передачі релігійній громаді частини майна, яке було історично належало католицькій церкві. І в зв'язку з цим ми будемо розглядати також питання щодо майбутнього цього закладу нашого обласного оздоровчого, чи є в ньому потреба, чи, можливо, ми його дислокуємо в інше місце, яким чином будемо, чи достатньо у нас взагалі ресурсів для оздоровлення дітей, інших, і що ми можемо собі його ліквідувати такий заклад. Тобто це питання буде, ну, досконало вивчено.
Також депутати традиційно розглянули питання про списання та передачу майна у комунальних закладах.